Привіт, книголюби! Вітаю вас на каналі Анатомія книги, і сьогодні розпочинаємо нову рубрику. Називатиметься вона BookTop. Не буде букоглядів, не буде букпідбірок, не буде букоголізму, тобто книжкових покупок, а будуть теми, пов'язані з навколокнижковим ринком, з усім, що пов'язане з книгами, з книговидавництвом, з трендами в сучасному книжковому ринку. Розпочати я вирішив із відео, яке пов'язане із покупками книг в інтернеті. Я знаю, що багато хто з вас не має можливості піти в книжковий магазин, тому що його просто немає в провінціальних місцях, регіонах нашої країни. Не у всіх є поблизості Ашани, різні книжкові мережі, такі як Буква або Книголенди. Тому я вирішив допомогти вам трошки і зняти відео, яке вам допоможе зекономити при покупці в інтернеті. Головним мотиватором запису такого відео була Мирослава з каналу Polly Anna. Вона записала відео про 7 методів боротьби з букоголізмом. Я вирішив трошки з іншої точки зору підійти до цього питання і допомогти вам зекономити на книжкових покупках в онлайні. Якщо вам ця тематика цікава, то обов'язково дивіться далі і дивіться мої поради. Ось вони. Унікальним ресурсом на українському інтернет-просторі є сайт bookfinder.com.ua. Відколи я його знайшов, а це декілька місяців, я постійно ним користуюся. В чому суть цього проекту? Bookfinder.com.ua – це велика площа, на якій зібрані близько 30 інтернет-магазинів, книжкових інтернет-магазинів України, бази даних про всі книги і ціни на книги, які пропонуються цими інтернет-магазинами. Якщо вас цікавить певна книга по назві або по автору, тоді ви записуєте в пошуковику цього сайту цю назву, і він показує вам, які книги в яких інтернет-магазинах є в наявності, і, що дуже класно, показує і ціни цих книг. Тобто ви можете собі впорядкувати ціни по зростанню і побачити, де найдешевша ціна на ту або іншу книгу, яка вас цікавить. Також важливим є те, що ви можете побачити додаткову інформацію про той або інший ресурс. Наприклад, ви можете побачити, чи є безкоштовна доставка в одному або іншому інтернет-магазині, а також подивитися їхні сайти, тому що список теж поданий на Bookfinder. Я зазвичай користуюся цим ресурсом і все можу знайти найдешевшу ціну на книгу, яка мене цікавить. Одним з найбільших книжкових інтернет-ресурсів України є сайт Yakaboo.ua. Yakaboo.ua – це великий інтернет-магазин книг, в якому ви можете знайти книги на будь-який смак. Якщо в інших магазинах цих книг не буде, які ви шукаєте, то в Yakaboo.ua вони, певне, точно будуть. Я вважаю, що це є досить цікавим проектом, але він в першу чергу концентрується, як мені здається, не на книги, а на будь-які інші різні товари, аксесуари, товари для дому, товари по догляду за домашніми улюбленцями і тому подібне. Я вважаю, що якщо інтернет-магазин є книжковим, то хай він буде книжковим. Тут, звичайно, представлені книги. Якщо ви відкриєте сайт, то там ви бачите дуже багатий вибір книг.
Я зареєструвався приблизно півроку тому назад, я вже робив у них декілька замовлень, у мене є користувацький аккаунт, я можу сказати, що поки що я задоволений самим сервісом цього інтернет-магазину. В них є дуже зручний інтерфейс, в них дуже гарний сайт, який досить часто працює повільно, як на мене. Я досить довго чекаю на загрузку сторінок із цього сайту, не знаю чому, можливо, це не тільки в мене так. Я маю, як я вже казав, користувацький аккаунт, і в ньому вже є, наприклад, в мене бонуси. Які є плюси в цього інтернет-магазину? Одним із найважливіших плюсів це є зовнішній вигляд, він є досить приємний. Плюс тут є система накопичення певних бонусів та балів. Також є великий вибір книг. А тепер щодо мінусів. Мінусів у цього магазину теж достатньо. В першу чергу це ціни. Вони необґрунтовано завищені в цьому інтернет-магазині. Якщо хтось із працівників якабу бачить це відео, то я рекомендую їм зробити певні акції або знизити трошки ціни, тому що вони є великі. В тому самому Букфайндері, якщо ви порівняєте ціну на певну книгу, то ви побачите, що якабу завжди знаходиться на високих позиціях по ціні. Це є не дуже добре. По-друге, я вважаю, що тут досить мало акцій. Мабуть, всі чули за російський інтернет-магазин «Лабіринт», і хто дивиться російський буктюб і російських буктюберів, той знає, що вони досить часто хвалять «Лабіринт» як книжковий інтернет-магазин і замовляють там багато книг, тому що там великі скидки. На жаль, на якабу таких скидок я не бачив. Вірніше, вони є, але вони є трошечки невеликими або зовсім невеликими. Якщо я зайду в рубрику «Акції» і подивлюся тут категорію книги, то я побачу, що тут досить мало книжкових акцій, або якщо вони є, то вони пропонують скидку в 5, 7, 10%, що при таких цінах, які є на цьому ресурсі, досить мало. Тому, якщо ви шукаєте певну книгу, рідкісну книгу, то ви знайдете її на якабу. Якщо ви можете собі дозволити такі ціни, тому що хочете, щоб ваш товар був доставлений без пошкодження і цілісно, і вчасно, що є теж великим плюсом цього магазину, тому що він доставляє товар майже за один день, то ви можете скористатися цим ресурсом, але, звичайно, є кращі ресурси. Моїм улюбленим інтернет-магазином в українському сегменті інтернету є книжковий магазин кнігінг.com.ua, який пропонує найнижчі ціни серед усіх інтернет-магазинів України. Я вже це перевірив і переконався в тому, що справді тут хороший сервіс із точки зору цін, а також із точки зору пакування товару і цілісності самої доставки вашого замовлення.
Я вважаю, що всі ці плюси, наприклад, дуже низькі ціни, якісний сервіс, вони перекривають ті незручності, які ми отримуємо, глянувши на цей сайт. Ось подивіться тільки, як він виглядає. Конструкція сайту і взагалі його функціонал є досить бідним. Збоку ви бачите бокове меню, в якому є розкиданий по асортименту і по категоріям товар. Часто густо цей товар не відповідає своїй категорії. І також ви бачите, що тут часто відсутні фотомініатюри самих книг. Тобто ви не можете побачити, про яку саме книгу йде мова, і це досить часто не поповнюється, тобто вони не виправляють ці помилки. Взагалі, консультанти цього інтернет-магазину відгукуються досить швидко. Немає системи накопичення бонусів, але ви можете зареєструватися і, наприклад, слідкувати за своїми замовленнями і дивитися історію своїх замовлень. Доставка відбувається досить довго, що є одним із великих мінусів інтернет-магазину, це, як правило, від 5 до 10 робочих днів. Але якщо вам важлива ціна, то ви, звичайно, будете на це чекати і готові пожертвувати тими днями на користь самої ціни. Також я хотів би зазначити, що часто по пошуку ви важко можете знайти певний товар. Це теж є великим недоліком. Тобто ви знаєте назву книги, ви її записуєте на сайт, а вона не виходить в пошуку. А коли дивитеся серед категорій, ви можете її випадково знайти. І я думаю, що це означає, що вони якось дивним чином вносять самі назви книги, і ви по пошуку можете її навіть не знайти, коли вона там є. Тобто ви можете пропустити вам цікаву книгу, а вона є на цьому сайті. Тому це теж є недоліком роботи інтернет-магазину кнігінг.com.ua. Але, незважаючи на всі ці мінуси, я дуже рекомендую вам звернути увагу на цей інтернет-ресурс. Багато хто в інтернеті з книголюбів його знає, але хто ще не знає, то обов'язково загляньте на нього і переконайтеся в тому, що тут реально ціни інколи навіть дешевші, ніж ціни самих видавництв, що є надзвичайно цікавим і корисним. Ну і я би ще хотів любителям електронних книг в електронному форматі порекомендувати один дуже цікавий ресурс, який називається флібуста. Він працює в Росії, вірніше, мабуть, центром його є Російська Федерація. Вони самі себе називають книжним братством, яке збирає і загружає, завантажує на свій сайт всі книжкові новинки, які з'являються на російському, а також, що було для мене дивним, на українському книжковому ринку. Тобто це хвилинка піратства і піратського контенту. Але якщо ви не хочете витрачати багато грошей на книги, звичайно, російськомовні книги в першу чергу, тоді вам варто приглянутися до цього ресурсу. Я його використовую постійно. Як тільки з'являється якась новинка в російських видавництвах, я її вже можу завантажити собі через цей ресурс. Тут є зручне меню, не потрібно реєструватися для того, щоб скачувати книги. Їх можете завантажувати в різних форматах. Це означає, що будь-який розмір, навіть PDF, MOBI і інші, інші формати, які ви можете побачити біля назви самої книги. Ви можете слідкувати за новинками, які надходять щодня, і їх є дуже багато. Інколи сотнями появляються нові книги і дуже корисні книги, які ви на інших ресурсах не можете знайти. Тому він є корисним, якісним, швидким і функціональним. З базою даних, ну, мабуть, я вважаю найбільшою, які я з усіх сайтів, які я бачив, такого типу. Якщо про український ресурс йдеться мова, тоді я рекомендую вам сайт hurtom.ua. На цьому сайті ви можете знайти теж певний розділ, присвячений літературі. Тут в першу чергу появляється література, видана раніше, тобто не свіжа, не 16-17 рік, а трошечки раніше. Ну і можете знайти також літературу, і 95% всіх книг, які тут з'являються, вони є україномовні. Тому для любителів українських книг, електронних книг, теж може бути цей ресурс корисним. Ну, а для тих читачів, які хочуть отримати зовсім безкоштовно книгу паперового формату, я рекомендую підписатися на різні групи в соціальних мережах. В першу чергу це соціальна мережа ВКонтакті, в якій є дуже багато різних книжкових груп, де відбуваються час від часу розіграші книг. Також є спільноти в Фейсбуці, книжкові спільноти, на які варто підписатися, тому що ви теж зможете тоді брати участь у розіграшах книг. І зазвичай у Фейсбуці менше людей бере участь у цих розіграшах, а ще менше людей знає про різні розіграші в Інстаграмі, а також Ютубі. Якщо ви слідкуєте за буктюберами, то вони час від часу розігрують певні книги, чи на Інстаграмі, чи в Ютубі. Я теж планую незабаром розіграти, тому варто підписуватися на канали книжкових ютуберів, а також періодично слідкувати за оголошеннями щодо розіграшів самих книг. Багато хто з вас може сказати, що це не працює і що це якийсь метод обману людей. Насправді ні, я теж особисто виграв вже одну книгу в Фейсбуці, і я навіть покажу вам, який це був ресурс, на якому я виграв цю книгу. Всі ресурси, якими я користуюся і розіграші, в яких беру участь, я вам залишу в описанні під цим відео в інфобоксі.
Ось такі в мене були книжкові поради щодо покупок в онлайн-мережі. Якщо вам сподобалося відео, то ставимо лайки. Надіюся, воно для вас було корисним. Пишіть, будь ласка, коментарі, мені буде дуже цікаво прочитати ваш досвід і про ваші улюблені книжкові ресурси. Я теж постійно знаходжуся в пошуку нових книжкових ресурсів, тому із задоволенням буду читати ваші коментарі. З вами був канал Анатомія книги. Зустрінемося в нових відео. На все добре!